Добрий вечір, шановні гості мого каналу. Добрий передноворічний вечір. Я хочу вас зараз поздоровити з наступаючим новим роком, побажати всім вам, всій Україні е, чистого неба, ясного неба, щоб та війна, яка йде, щоб вона закінчилася в тому році, і чим скоріше, тим, тим краще. Я хочу побажати вам, щоб ви, у вас було міцне здоров'я, бо, бо сьогоднішній день здоров'я це теж велику роль грає, тим більше, що я недавно перехворів і знаю, що таке перехворіти. Побажаю вам міцного здоров'я, вашим родинам, щоб ваші родини були вкупі, щоб нічого не прилітало до вас, щоб ви займалися своїми справами. А які в нас справи? Вирощувати своїх дітей, вирощувати своїх онуків і разом з тим вирощувати нутрій. Я хочу подякувати всім, хто заходить до мене на канал, дивиться мої відео. Мене дуже тішить, коли е, підписники мої, е, гості мого каналу говорять мені, що вони вже завели нутрій і починають бути і стали нутрієводами. Я, як маленька дитина, кожного разу заходжу на YouTube канал і заглядаю, думаю, знаєте, як та маленька дитина під подушку, чи хто що не положив, а я прибігаю і дивлюся в поштову скриньку каналу, чи хто мені що не, не, не написав, чи хто, може, підписався. І я сі тим дуже тішу. Сьогодні взагалі для мене дуже-дуже такий, як вам сказати, настрій хороший, бо як ніколи дванадцять чоловік сьогодні підписалося на мій канал, що дуже-дуже для мене то є багато. Я ся тішу тим, що, значить, тим людям потрібно то, що, вон, що я знімаю, що розказую, що ви звертаєте увагу на те, що як треба вирощувати нутрій, виберете з того, що я розказую, то, що вам потрібно. І, звичайно, вас дуже тішуся, хто має ще кращі результати від мене.
Бо е, в теперішньому часі мати нутрію е, і вирощувати її, і мати своє м'ясо, воно теж багато чого вартує. Тому що бути незалежному від держави, від, е, від всього світу і мати чим годувати сім'ю, воно теж того є варто. Щось вартує. <clears throat> Бачите, сьогодні нутріям така святкова вечеря буде. Сусід мені яблука дав, непотрібні, надігнивші. В мене вже е, закінчуються е, гарбузи. Ну, ще буде так, як я планував, пару днів буде. То ще пару днів буде гарбузи. Дивіться, як нутрія, даю, даю їй червоний буряк, все, і вона перебирає, викидає. Ну, значить, забагато даю. От. Гарбузи в мене закінчуються. Отакі повсякденні справи. Е, почнуться вже буряки, вже як-не як вже половину екватору зими ми перейшли. Тепер почнуться з нового року знов ті повсякденні будні. Е, Сьогодні в нас була температура біля десяти градусів. Я трошки е, підготовлював е, підлогу для одного поверху клітки. В принципі, вже майже в мене готово то все. І осталося тільки варити. Ну, ще два, на два поверхи позліплювати, бо в мене з двох частин. Ну, коротше, я маю трохи металу, то я, е, то я ліплю, ну так, щоб було подешевше, ліплю з тих кусків, що я маю, і кінцевий результат е, я вам потім покажу. От. Завтра буде погода, то знову будемо святкувати. Нема е, завтра не, неділя, напевно, то й нічого не буду робити. А, як не буду, маю справу одну. Я сьогодні думав, що я поїду до нутрій. Нутріям нарву зеленої трави, бо я бачу, в одному місці зеленої трави досить є. От. І я поїду їм ще нарву, та як то завтра неділя, робити вже нічого не буду. От. І, а в понеділок знову зварочні роботи, якщо буде погода, не буде падати дощ, бо я на вулиці то все роблю. Бо перші зварочні роботи я думав, що я буду в приміщенні проводити, а тут в приміщенні я понакривав гарбузів, понаносив дуже багато е, сіна, бо накривав ті гарбузи, і варити там, де є сіно, не можна, бо буде пожар.
І як не як в цьому році будемо далі працювати. Я помаленьку собі хочу е, е, перейти на відгодівлю на відгодівлю е, нутрій молодняка в клітках. Е, В клітках вони в мене, мені так видається, що вони трошки краще ростуть. От. Е, Вони в клітках для мене вони є чистіші. В клітках е, буду давати гранулу і воду. Ну, по можливості трошки того, трошки, абсолютно трошки травички, щоб для вітамінчиків було. І, і все. А нутрії сімейні на, поки що буду вирощувати в вольєрах. Маю два великих вольєри. Ще не визначився з тим, скільки мені тих нутрій потрібно. В принципі, на даний момент у мене є п'ять молодих самок і дві старших самки. От. Сім самок, то по шість нутринят, якщо два рази вродять, то є біля вісімдесяти штук, то є дуже багато, то така мі- міні-ферма, якщо всі розродяться гарно. А в принципі, шість-п'ять самок для такого посереднього господарства воно достатньо. А якщо маєте ще інші тварини, то і шість, сам, шість нутрій є, буде багато. Сьогодні був на, не сьогодні, вчора. Вчора був на базарі, е, заходив, йшов з роботи, а рядом, ну, біля базару. Ну і зайшов на базар, думаю, запитаюся, скільки коштує м'ясо нутрії. Так що в нас в Червонограді м'ясо нутрії, е, мужчина один, я першого ліпшого, який на другому ряді я переходив, він стояв з нутріями. Нутрія була без голови, ну і печінка була, чи хвіст був, чи не був, я й не, не дивився. Попитався, по чому м'ясо нутрії. То м'ясо нутрії по сто дев'яносто гривень, м'ясо, м'ясо е, кроля на, в нас на базарі по сто вісімдесят гривень. Ось такі ціни в нас на базарі. <clears throat> Ну і все, напевно. Ще раз вам поздоровлю з Новим роком, щастя, здоров'я побажаю, побажаю мирного неба, щоб чистого було, щоб було все добре у вас, здоров'я вашим родинам і всього найкращого.
Все, папа, прощайся. Прощайся з глядачами, зі всіма. Так. Дивіться, бачите, нутрія от на носі має е, такі заїди. Ну, але то вона почиститься і буде все добре.